Лісова математика. Приготуйте для роботи картки з цифрами від одного до десяти. Знаки більше, менше, дорівнює, плюс та мінус. Лісова рахівничка. Викладіть, будь ласка, числовий ряд від одного до десяти. І проговорюємо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер навпаки, від десяти до одного. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Порахуйте, скільки квіточок на галявині, і покажіть відповідну цифру. Сім. А скільки їжаченят у їжачка? Чотири. А у лиски лисенят? П'ять. А у сови совенят? Три. Скільки шишок на ялинці? Дев'ять. Молодці. Лісова порівнялочка. Пригадаємо з вами знаки, які допомагають нам порівняти кількість предметів. Цей знак називається більше. І ротик він відкрив свій вліво. А цей знак називається менше. І він ротик свій відкрив вправо. А цей знак називається дорівнює. І він ставиться, коли кількість предметів однакова або їх порівну. Тож давайте повправляємось порівнювати кількість предметів.
Порівняємо кількість білочок та зайчиків. Покажіть, який знак поставимо між ними. Більше, менше чи дорівнює? Правильно, ми поставимо знак більше. А чому? Тому що білочок більше, ніж зайчиків. Порівняємо кількість ялинок та квіточок. Покажіть, який знак поставимо між ними. Більше, менше чи дорівнює? Правильно, між ними поставимо знак менше. А чому? Тому що ялинок менше, ніж квіточок. Порівняйте кількість шишок і малинок. Покажіть, який знак поставимо між ними. Більше, менше чи дорівнює? Правильно, ми поставимо знак більше. А чому? Тому що шишок більше, ніж малинок. Порівняйте кількість синіх пташечок та жовтих. Покажіть, який знак поставимо між ними. Більше, менше чи дорівнює? Правильно, між ними поставимо знак менше. А чому? Тому що синіх пташок менше, ніж жовтих. Порівняймо кількість грибочків та лісових горішків. Який знак поставимо між ними? Більше, менше чи дорівнює? Правильно, ми поставимо знак дорівнює. А чому? Тому що і грибочків, і лісових горішків порівну. Молодці!
Лісові задачі. Перша задачка така. На галявині гралися п'ять зайченят. А до них іще приєдналось одне зайченятко. Скільки всього зайченят стало на галявині? Це задачка в нас на додавання чи віднімання? На додавання, вірно. Давайте складемо рішення її. Зайчиків спочатку на галявині було п'ять. Якщо додавання, значить ставимо знак плюс. Приєдналось скільки зайченяток? Одне. Скільки всього стало на галявині зайченят? Шість. Відповідь нашої задачі – стало шість зайченят. Наступна задачка така. Лисичка вирішила спіймати собі на обід рибки. Вона спочатку спіймала аж чотири рибки. Але одна рибка її перехитрила і втекла до річки. Скільки рибок залишилось у лисички? Це задачка в нас на додавання чи віднімання? На віднімання, правильно. Тож давайте її вирішувати. Спочатку лисичка спіймала чотири рибки. Якщо задачка на віднімання, значить ставимо знак мінус. Скільки рибок втекло до річки? Одна. Скільки всього залишилось у лисички рибок? Три рибки. Тож відповідь нашої задачки – у лисички залишилось три рибки. Наступна задачка. Білочка вирішила назбирати собі грибочків на зиму. Вона спочатку знайшла собі чотири грибочки, а потім зустріла у лісі свого друга їжачка. Він її також пригостив трьома грибочками. Скільки всього грибочків стало в кошику у білочки? Це задачка на віднімання чи додавання? На додавання. Тож давайте вирішувати її. Спочатку білочка скільки грибочків знайшла?
Чотири. Якщо додавання, значить ставимо знак плюс. Скільки грибочків дав білочці їжачок? Три. Скільки всього стало грибочків у кошику? Сім грибочків. Тож відповідь нашої задачки така. Стало сім грибочків у кошику. І остання задачка. Ведмедик у лісі назбирав собі аж дев'ять ягідок малини. Не втримався він і з'їв одну. Скільки малинок залишилось в кошику у ведмедика? А це задачка на додавання чи віднімання? Правильно, на віднімання. Тож давайте її вирішувати. Скільки всього ягідок назбирав ведмедик в лісі? Дев'ять. Якщо задачка на віднімання, ставимо знак мінус. А скільки ягідок не втримався ведмедик і з'їв? Одну. Скільки ж залишилось ягідок в кошику у нього? Вісім. Правильно. Тож відповідь нашої задачки така. Кошику залишилось вісім малинок. Молодці! Гарна робота, дітки! Молодці!